Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів для сімейного перегляду. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Молодий хлопець Зак Купер разом зі своєю матір'ю вимушено переїжджають із Нью-Йорка до провінційного містечка Медісон. Якось увечері, почувши крик у сусідському будинку, Зак разом зі своїм другом Чемпом вирішують пробратися до чужої оселі, аби дізнатись, що там трапилось. Опинившись усередині, хлопці виявляють величезну бібліотеку, що містить книги із серії жахів, написаних Робертом Стайном. Випадково відкривши одну з них, Зак випускає на волю неймовірного монстра, і незабаром усі книги виявляються відкритими. Величезний натовп жахливих породжень розуму талановитого письменника вмить отримує свободу, і тепер друзям, що наробили біди, доведеться врятувати місто від кошмарних і дуже небезпечних істот. Аладдін – осиротілий вуличний юнак, який проживає в місті Аграба та промишляє дрібними крадіжками. Хоробрий, проте бідний молодий хлопець мріє стати принцом, щоб одружитися з прекрасною принцесою Жасмін. У цей же час візир Аграбу Джафар також хоче заволодіти серцем доньки правителя, проте лише заради наслідування престолу. Йому необхідна чарівна лампа та джин, який виконає три його найпотаємніші бажання. Однак лампа зберігається в печері чудес, і вхід туди доступний тільки чистому у помислах, яким виявляється саме Аладдін. Події фільму відбуваються під час Великої депресії у США. Джейн і Майкл Бенкс давно подорослішали, і тепер їхнє життя сповнене турбот і випробувань. Наразі через великі борги та ризик втратити власний будинок справи у родини гірше нікуди. Проте саме в цей складний період на порозі їхнього будинку знову з'являється Мері Поппінс. За допомогою чаклунства та неординарних рішень загадкова няня допомагає сімейству Бенксів вирішити їхні проблеми та знайти нову мотивацію для повноцінного життя.
Естелла росла у небагатій сім'ї та весь час проявляла бунтарські риси свого характеру. Унаслідок нещасного випадку мати дівчинки загинула, в той час як осиротіла Естелла вирушає до Лондону, де згодом знайомиться з місцевими хуліганами Хорасом і Джаспером. Протягом 10 років підлітки промишляли дрібними крадіжками, проте дівчинка не могла забути про дитячу мрію стати відомим модельєром. Одного разу Естелла привертає увагу баронеси, відомої персони у світі моди, яка після нетривалого спілкування робить дівчині привабливу пропозицію. Вона запрошує юну особу стати штатним дизайнером свого агентства, навіть не підозрюючи, що в найближчий час отримує запеклого конкурента з величезними амбіціями. Багато років працюючи в жанрі циркового мистецтва, невдачливий фокусник Гектор так і не зміг домогтися визнання широкої публіки. Після провалу чергового конкурсу талантів засмучений чоловік блукає Нью-Йорком і в зоологічній крамниці натикається на виводок крихітних крокодильчиків, один з яких дивним чином вміє співати. Купивши малюка та назвавши його Lyle, фокусник уже смакує славу від виступу з чудовим вихованцем. Проте на першому ж концерті з'ясовується, що крокодил панічно боїться сцени і скупчення людей. Знедолений Гектор вирішує покинути місто та продає свій будинок, у який незабаром селяться сім'я Примів, яка навіть не підозрює, що на горищі їхньої нової оселі живе здоровенний крокодил, який вміє співати. 21-річний Тім Гудман отримує звістку про зникнення свого батька, який працював приватним детективом. Прибувши до сучасного мегаполісу Райм-Сіті, де люди та покемони живуть пліч-опліч, хлопець знайомиться з колишнім партнером Гаррі, балакучим Пікачу. Харизматичний покемон – останній, хто бачив детектива, проте сам він втратив пам'ять та нічого не пам'ятає. Почавши розслідування, новоспечені партнери зустрічають на своєму шляху найрізноманітніших покемонів та розкривають жахливу змову, яка здатна стати загрозою як для Райм-Сіті, так і в цілому для всього всесвіту дивовижних істот.
Глобальна катастрофа змусила залишки людства побудувати підземне місто, яке стало прихистком для тих, хто вижив. Засновники ковчега обладнали його всім необхідним, повідомивши мешканцям про термін придатності бункера, що дорівнює 200 років. Вони залишили нащадкам інструкцію, завдяки якій ті могли вибратися на поверхню. Однак проходили роки, і вона була не лише забута, а й втрачена. І лише через 200 років, коли енергетичний генератор підземелля вичерпав свій термін, продовольство закінчилося, а приречені мешканці підземного світу усвідомили, що на них чекає неминуча смерть, втрачені інструкції випадково потрапили до рук молодої дівчини Ліни та її друга Дуна. Замкнутий у собі Джес Арон зовсім не має друзів та піддається постійним знущанням з боку однолітків. Бажаючи хоч у чомусь стати першим у школі, він бере участь у змаганнях з бігу, проте його обганяє дівчинка на ім'я Леслі, яка щойно перевелася до їхнього класу з іншої школи. Незабаром вони стають кращими друзями і розкривають один одному свої секрети. Джес показує подрузі свої малюнки, в той час як Леслі розповідає хлопцю свої незвичні фантазії. Під час прогулянки лісом друзі перебираються через річку та виявляють на іншому березі покинутий будиночок на дереві. Там двоє мрійників вирішують створити цілий казковий світ та називають його Терабітією, проголосивши себе правителями цього місця. Боб Хо – приємний чоловік середніх років, який працює продавцем чорнила і ось уже 3 місяці як зустрічається з Джиліан. Вони живуть по сусідству та мають взаємні почуття, проте разом з цим діти Джиліан недолюблюють Боба, адже вважають його нудним та зовсім нецікавим. Чоловік всіляко намагається догодити бешкетникам, проте все це не дає жодних результатів. Одного разу Джиліан просить Боба приглянути за дітьми та вирушає в незаплановане відрядження. Тепер, коли вони з дітьми залишилися самі, у чоловіка є чудова можливість продемонструвати свою спроможність стати їхнім новим татом. Проте ситуація різко змінюється, коли виявляється, що Боб не простий продавець, а один з кращих агентів секретної служби.
У минулому успішний підприємець та наразі літній чоловік на ім'я Майкл Кінглі любить згадувати своє прекрасне дитинство, яке він провів у компанії пелікана на ім'я Персіваль. Тоді маленький Майкл проживав разом зі своїм татом-самітником прямо на березі океану, далеко від цивілізації та суспільства. Неквапливе життя хлопчини змінилося відразу після того, як йому вдалося врятувати декілька крихітних пеліканів. З одним із них у Майкла зав'язалася міцна дружба, яка в результаті вплинула на все його подальше життя. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!